Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про лоперамід. Отже, лоперамід – це протидіарейний засіб, який широко застосовується для зменшення частоти випорожнень і полегшення симптомів діареї різного походження. Лоперамід діє на опіоїдні рецептори на стінці кишечнику. Він знижує моторику, тобто перистальтику кишечника, продовжує частоту випорожнень калових мас та підвищує тонус анального сфінктера, що як наслідок зменшує епізоди неконтрольованих випорожнень. Також лоперамід збільшує всмоктування рідини та електролітів в кишківнику. Відповідно, лоперамід не лікує причину діареї, а лише зменшує симптоматику. Як приймати лоперамід? Отже, для дорослих та дітей старше дванадцяти років початкова доза складає чотири міліграми, дальше по два міліграми після кожного рідкого випорожнення. Максимальна добова доза – це шістнадцять міліграмів на добу. В окремих випадках лікар може призначити препарат дітям старше шести років, якщо немає кращих варіантів. Курс триває доти, доки зберігаються симптоми діареї, але не більше двох днів без нагляду лікаря. Важливі застереження при прийомі лопераміду. Лоперамід не можна застосовувати, якщо діарея викликана інфекцією з високою температурою, кров'ю чи слизом у калі, наприклад, при сальмонельозі, дизентерії, псевдомембранозному коліті. У цих випадках пригнічення перистальтики може погіршити стан. Лоперамід потрібно застосовувати з обережністю при захворюваннях печінки. Якщо діарея супроводжується зневодненням, обов'язковим є регідратаційна терапія. Можливі побічні ефекти на прийом лопераміду – це закреп, здуття, біль у животі, нудота, рідше запаморочення чи сонливість. Отже, лоперамід ефективно зменшує прояви діареї, але головне не забувати, що він симптоматичний засіб. Якщо симптоми зберігаються понад сорок вісім годин, або є температура, кров чи сильний біль у животі, потрібно негайно звернутися до лікаря. Бережіть себе та будьте здорові!